Усім привіт! Зараз 4.50 ранку, і в такій трошечки незвичній атмосфері, я щойно прокинувся, я починаю свою сьогоднішню подорож до Львова. Вже ввечері, десь до 12-ї години, я планую повернутися додому, тобто це поїздка на один день, подивитися місто, відвідати найцікавіші його місця. Вже ввечері бути в рідному місті. Розпочинаємо. Faces incidents in many cases with no home, and I wish that I'd have made all the right calls, not decide too late. But I do the best I can, all with the little that I have, and if you're. I pray you've become something—one not changed. As far as I know, we only get one try, one chance, one lifetime. Їдемо ми вже більше ніж три години, вже за дві приїдемо. Та доїхати зі швидкістю щось 160 км за годину – це класно. I've seen the way you're made, of, fight to not let it fade away. You deserve much better. I swear I'll give you the best I have. And if you're listening, I pray you become something—one not change. У ну, зараз по території палацу потоцьких взагалі щойно тільки-тільки вистрибнули з потяга, стрибнули у трава, і з нього вистрибнули ось на цю вулицю. А на жаль, не встиг нічого зняти. зараз спробуємо знайти щось цікаве. Знаєте, вже на першому об'єкті я розумію, починаю розуміти, що взагалі відчувають ті люди, які приїжджають до Києва, тобто туристи київські. Тому що я вже йду, тут дуже багато чого цікавого, але я не знаю навіть назв. Звичайний корний львів'янин навіть мені більше скаже про це, ніж я зараз можу прочитати в інтернеті, наприклад. Взагалі така місцевість, дійсно лише фільми знімай, був би сюжет сроди батьнм обме и стом печ Your hair too many times before and I'm tired Not getting any higher It seems And I'm Caught up in this very thing Тисяча і одна сходинка, не інакше. Якщо чесно, то чимось дуже віддалено нагадує підйом на Володимирську гірку. Проте більше схоже на підйом на якусь з гір Карпат. По кількості сходів, я думаю, одне й те саме. З гори зараз завдання це дійти до оперного театру, ну і там нарешті можна буде перекусити у звичайному знайомому рідному майдоніці. А'раз. done Сорок вечора я знову на львівському вокзалі. Вже час додому. Дуже багато сьогодні було цікавих речей, дуже багато встигли подивитися, але на жаль, ще більше залишилося в таємничним. Я думаю, що це не кінець, що до Львова ще не скажу, що доведеться, захочеться повернутися і подивитися повністю все. Вже точніше, за п'ять годин я буду. Дома в Києві, проте таке життя, таке інтерсіті. Сподіваємося, що все буде добре. Тому я думаю, що з вами на цьому я прощаюся. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися на все добре.